Продається затишний будинок площею 100 квадратних метрів, розташований у мальовничому місці біля річки та лісу у селі Великий Рожин Івано-Франківської області. Будинок виконаний з натурального дерев'яного зрубу, що забезпечує екологічність, довговічність і природний комфортний клімат у будь-яку пору року. Дах виконаний з міцного металопрофілю, що гарантує надійність і захист від негоди. Просторе подвір'я повністю викладене каменем, що додає естетичності та практичності, оскільки не потребує додаткового догляду. Будинок має зручне планування: три світлі кімнати, простора кухня, санвузол із сучасною душовою кабіною. Опалення комбіноване, встановлено твердопаливний і газовий котли, що дає можливість обирати найбільш економічний та комфортний спосіб обігріву, залежно від сезону та потреб мешканців. Коридор і другий поверх повністю оздоблені натуральним деревом, що створює особливу атмосферу затишку та тепла. Кухня та дві кімнати мають сучасне оздоблення, стіни поклеєні шпалерами, а підлога вкрита лінолеумом. Санвузол суміжний, повністю облицьований плиткою, що забезпечує зручність і простоту у догляді. На території є літня кухня, що дозволяє комфортно готувати у теплу пору року, а також сарай, погріб, душ та туалет, які додають практичності та функціональності. У дворі розташована альтанка з міцним дубовим столом, де можна проводити затишні вечори з родиною та друзями, насолоджуючись свіжим повітрям і природою навколо. Земельна ділянка доглянута, на ній росте багато плодових дерев, що забезпечують натуральні сезонні фрукти та створюють приємну атмосферу зеленого саду. Близькість до річки та лісу відкриває безліч можливостей для активного відпочинку, риболовлі, прогулянки, збору грибів або просто насолоди чистим повітрям. Цей будинок ідеально підійде для тих, хто мріє про комфортне життя подалі від міської метушні, у затишному місці серед природи, але з усіма необхідними зручностями. Тому не втрачайте ваш шанс, обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись на наш YouTube канал.